Стрільці, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на серпень місяць. Давайте з вами подивимося, які енергії, які події, що важливого, значимого, до чого нам бути готовими в серпні місяці. І так, серпень для стрільців. Серпень для стрільців. Так, перша карта, дев'ятка жезлів. Не знаю, можливо, у вас голова болить, тиск, все, що пов'язано з взагалі візуально з головою. Частіше всього, в мене ця карта саме програється через головні болі. Але взагалі це карта, коли ви боїтеся повернення якихось ситуацій, які вже були, і стоїте в обороняючій позиції. Знаєте, боїтесь подвоха. От хтось колись вас, наприклад, обманув, хтось там не дотримав слова, і ви тепер до кожної людини бачите в цій людині, да, оцю якусь нечесність. Да, це, можливо, якась мнітельність, якась недовіра до людей, до себе. Це також часто, коли ми боїмося зробити якийсь перший крок, не знаю, в нову роботу, в нові відносини. Знаєте, і ми шукаємо, щоб знайти підтвердження, чому я це не маю робити. А тобто ми собі будуємо якусь невидимий якийсь, не знаю, забор, аркан для того, щоб цього не робити. Або у вас просто будуть якісь перепони для того, щоб отримати те, що хочете, і для того, щоб їх пройти, подолати, вам потрібна сміливість. Тому дуже важливо зрозуміти, що якщо ви, ну, наприклад, здаєте екзамен, ну, не знаю, і вас перший раз повернули, та, там на права, наприклад, здаєте, і не здали ви перший раз, і ви такі думаєте, все, на що воно мені треба, це взагалі не моє, і все. А ні, тут про те, що потрібно, да, спробувати знову. Тому, да, десь вам потрібно проявити сміливість. І обережно з головою візуально, особливо все, що буває і вухо, і, ну, ми зараз далі подивимося, да, які будуть карти. Але у мене дуже часто по цій карті болить голова. Далі. Десятка кубків, свято, день народження, якесь торжество, яке пов'язано з вашою сім'єю. Можливо, там річниця весілля, можливо, ювілей, можливо, там в когось день народження, в дитини, на весілля, коли люди збираються разом і всім кайфово. Тому що ось ця райдуга, вона символізує ось цю гармонію, яка може бути в сімейних відносинах. Тут діти граються, тому щось пов'язано. Можливо, їдете на відпочинок з сім'єю, класно проводите час. Тому так і так буде прекрасно.
Далі, стрільці. Поїздка. Може, ви їдете сім'єю на відпочинок, у вас якийсь сімейний відпочинок, значить, подорожі, відрядження, поїздки, переїзди з місця в місце, там, з посади на посаду, з офісу на офіс, може мінятись керівництво, може мінятись, не знаю, спортзал, дитина поміняла школу, садочок, секції. От будь-які, коли міняється зміна, да, чогось, вона завжди на краще. Але я на 95% впевнена, що у вас може бути якась сімейна поїздка з кимось, або ви переїжджаєте сім'єю. Да, отож, таке може бути з кимось і кудись. Так, беремо другу колоду. Дивимося, що стрільців чекає в серпні місяці. Так, серпень для стрільців. Це також, коли ви міняєте свою картинку, ви кудись їдете, то три карти, ну не три, а дві карти про те говорять. Єдине, що попередня карта, можливо, будуть якісь перепони до цієї поїздки. Не можете взяти білети, щось там, ось це єдине, що, да, можуть бути якісь препятствия. А так, у вас буде потім момент прощання. Тобто ви там, наприклад, поїхали в гості до когось, так тепло, душевно було, і потім, знаєте, оце дивитеся комусь вслід, да, трошки підплакуєте, то трошки скучаєте, да, щось таке пов'язано з прощанням. Ну, можливо, хтось на роботі, наприклад, колега йде в декрет, йде на пенсію, йде в відпустку, і ви там, знаєте, проважаєте. Може, до вас приїжджали гості, і ви гарно провели час, і потім когось проводжаєте. Тому, да, якесь прощання, проважання у вас буде. Так, стрільці, далі. Далі стрільці. Десятка мечів, карта завершення. Завершення, можливо, у вас завершується відпустка, у вас завершується контракт, співпраця. Ну, так як тут було прощання, то логічним буде, що буде якась крапка. Так, про що це? Ну, це може бути щось пов'язане з партнерством. Тут може бути, дивіться, або у вас по роботі закінчується угода, у вас закінчується співпраця, контракт, оренда, да, все, що в такому. Якщо в особистому, це може бути десятка мечів розмова, коли ми розставляємо всі точки над «і», коли ми сідаємо і через неприємні речі ми говоримо те, що нас болить. Це карта, коли не з вчора у вас цей конфлікт назрів, а десятка це остання карта. Тобто ви довго десь там мовчали, десь там переживали, плакали, думали, і тут ви вже вирішили оце все проговорити, оприлюднити, скажімо так, і вирішити це якесь питання. Ну, можливо, в роботі у вас якісь завершення будуть ситуації, або, бачите, по попередній карті ви там з кимось, наприклад, відпочивали, і тут ви прощаєтеся.
До речі, ще може бути по самопочуттю. Може, ви йдете до остеопата, можливо, ви робите якісь б'юті-процедури, можливо, тату, перманент, щось пов'язане з голками. От десятка, ми йдете до стоматолога і також можете робити якісь оці історії. Але, знаєте, в мене наче як таке якесь дежавю, що от там, де в нас були перепони, ну, тобто це дев'ятка, це десятка. Ну, різні масті, але там, де ви переживали, там, де ви не довіряли, там, де ви думали, треба, не треба, взагалі до чого, ви отут ставите крапку. Ви отут проясняєте те, що вас боліло. Ну, або якісь можуть бути з головою, да? Ну, тобто іголками, наприклад, мезотерапія, да, в голову, лице, якісь б'юті, там, біоревіталізація, да, щось таке, от голова і голки, або зуби, да, теж може бути. Тому, але знайте, що і так, і так, потім після цього вам стає легше. Ну, да, там зробили, больно, там потерпіли, але потім ви по факту видихаєте. А так, наступна колода, щось я увлеклась. Так, що чекає стрільців? Яким буде для стрільців серпень місяць? Ви готуєтесь до якоїсь поїздки. Ну, так чи інакше, бачите подорож, і ви в якомусь оцьому предвкушенні. Не знаю, збираєте чемодани, читаєте якісь, не знаю, чекаєте дні, рахуєте, да, готуєте там луки, що буде, да, якась така, як на низькому старті до от чогось, да, ну, я не знаю, стрільці, хочете, не хочете, не мусите їхати. Тут по всім картам коні – це також рух, да, тому кудись ви можете збиратися їхати. Так далі. Правосуддя щось може бути з юридичними документами. Можливо, оформлюєте якісь паспорта, візи, документи, прописки, куплі-продажу, довіреності, по роботі, контракти, угоди, не знаю, там все, що пов'язано з трудовою книжкою, будь-яка бумажка, яка має юридичний характер. Це можуть бути і штрафи, в плюсі чи в мінусі? Да, в плюсі. Да, можливо, ви купуєте машину і переоформлюєте, можливо, ви отримуєте права, можливо, ви берете там кредит, не знаю, на машину, але ті справи, які у вас пов'язані, да, з формальностями, для вас вони будуть во благо, ви їх зможете вирішити. Юридичні, тому не хвилюйтесь. Так, ще одна карта.
Дурак. Тут питання, знову ж таки, от як для себе говорила, що якщо ще попадеться голова, то да, тут можуть бути проблеми з головою. По здоров'ю, візуально це може бути і як головні болі, так і простуда, горло, ніс, вухо, тому з цим обережніше, з кондиціонерами і з оцим всім. Далі, взагалі, може бути питання про дітей. Можливо, тут попередня була правосуддя, і, можливо, ви дитину оформляєте в нову школу, в садочок, там берете, я не знаю, якісь документи збираєте, проходите, як там, медогляд, да, там же ж теж кожен має поставити якісь печаті. Да, тут щось може бути пов'язано з дітьми. Але взагалі це енергія такої легкості, коли ви, не знаю, легкі на підйом, авантюрні, такі безпосередні, готові спонтанно зібратись, поїхати, да, тобто у вас немає якоїсь оцеї тягості, а як воно правильно, а що буде, а треба посчитати. Тому ви довіряєте Всесвіту, ви довіряєте, да, як воно має бути, тому що отут людина стоїть над обривом, і вона довіряє своїй інтуїції, тому да, десь ви будете розраховувати, не знаю, на своє внутрішнє, там, не знаю, відчуття, можливо. Так, далі, що чекає стрільців? Що чекає стрільців в серпні місяці? Яким буде серпень для стрільців? Туз мечів, карта прийняття якогось рішення, можливо, вам прийдеться комусь сказати ні. Оце дуже часто, коли там, де ми звикли, знаєте, я подумаю, невдобно, да, а тут ви готові, те, що вам, ну, не підходить, ви можете це дуже швидко присікти. Також у нас це карта мечів, а мечі в нас це голки. Тому аналізи крові, знову ж таки, будь-які маніпуляції з голками, стоматологи тут також можуть бути. Так, ще одна карта. Ще одна карта. Рицарь кубків – це якісь приємності романтичного характеру, можливо, побачення, можливо, спілкування, можливо, знайомства, переписки, можливо, вас будуть запрошувати в кіно, на міроприємства, на день народження, провести час. Але це те, що вам подобається. Можливо, у вас тільки починаються відносини, знаєте, там це таке, а, да, оця от вся історія, це по цій карті. Тому щось буде для вас приємне, що може вас потішити. Але якщо це нова людина, нове знайомство, то це дуже часто по цій карті, що це може бути тільки вдохновення і нічого, да, серйозного.
Так, ще одна. Рицарь мечів, да, тут вже конфлікт созрів, да, тут полюбкалися, а тут вже, да, щось вам не подобається. Взагалі, ця карта така, знаєте, дуже моментальна. Тобто не так подивились, не там сказали, сиділи спокійно, їли, но, да, там, ну, якісь зауваження зробили, і ви в секунді, да, якась може бути реакція. Може, вам хтось зробив зауваження, може, хтось вас покритикував, може, щось таке, яке ви можете в состоянні ефекта наговорити дурниць. Тому контролюйте і ні з ким не сваріться. Ну, да, якась ситуація, вона може бути ще. Це взагалі карта внезапності. Ну, тобто, неочікувано вам позвонили, кудись треба їхати. Неочікувано, і воно в такій негативній ситуації. Тобто вам не позвонили, сказали, що там вам дають вихідний. Ні, тут вам треба вийти на роботу і в свій вихідний щось зробити. Ви такі: "В смислі, що це має бути?" Та? Чи там партнер, ви там мали провести вихідні разом, а він каже: "Ну, я не знаю, мені треба поїхати до мами". І ви такі: "Ну як, ми ж договарювалися." Да? І от якась от така, тобто це не щось таке серйозне, але, да, вас може воно, я не знаю, якось розстроїти, розчарувати, да, щось пов'язане з цим. Так. Паж кубків. Ну, все нормально. Пажи, оце у вас якась романтика буде. Паж кубків, рицарь кубків. Оце все про те, що нам дає, ну, не знаю, позитивні емоції, натхнення. От, наприклад, ви пішли на якісь там танці, на бачату, і ви там отримали задоволення. І вам там ще сказали компліменти, як у вас хорошо виходить, і ви вже, да, всі розплились. Чи ви почались тут, познайомилися по цій карті, наприклад, з людиною, а тут вже людина вам співає мемуари, і вам це приємно. А тому тут якісь от такі, я кажу, нотки романтики і приємності, вони, да, можуть бути. Тому якесь натхнення через спілкування, через, тобто кубки оці, це емоції. Тобто емоції у вас будуть в позитиві, і вони, як правило, через конект з іншими людьми. Так, ще ці не дивилась. Так, яким буде серпень для стрільців? Яким буде серпень для стрільців? Колесо фортуни, поворот долі, вам може пощастити, може бути неочікувана зустріч, неочікуваний дзвінок, щось таке в позитивному. Щас, Боже, з минулого, люди мій, тут будуть повертатися люди з минулого, дивіться. Я спитала, про що це, хороше, погане, а шестірка кубків – це якісь тюбіки. Але згадайте, не згадайте, а я вам розкажу, що ж ви маєте згадувати. Колесо фортуни – це у нас кармічна карта, і вона говорить про, що таке карма? Це причинно-наслідкові зв'язки. Да? Тобто всі люди, які приходять до нас, це наші вчителя. Тобто вам був даний якийсь Вася, Для того, щоб ви пройшли якийсь кармічний урок. А ви з Васею не пройшли кармічний урок, і Вася знову тук-тук, добрий вечір, студія, постукає вам, але тільки для того, щоб ви пройшли цей урок. Тому люди з минулого, які будуть повертатися в цьому місяці, задайте собі одне питання. Для чого ця людина повернулася? Це точно не судьба, це не теж подарок там свише. Ні, це буде відпрацювання якихось ваших уроків. Ну, можливо, це по роботі, це, можливо, ну, не важливо, да? Тобто це людина, з якою у вас було конект, можливо, якась там подружка, з якою ви там 100 років не спілкувались, а вона десь там вас прибріхувала на вас. І просто пойміть, ага, що я маю з цього винести, який урок, да? І тут треба проаналізувати. Негатив цієї карти – це може бути повернення старих болячок, да, які були у вас давно, ви вже думали, що все, а ні, може бути ще не все. Так, стрільці. Лицар пентаклів. Значить, складаємо якісь, знаєте, плани. Ну, частіше всього, це все-таки про навчання. Не знаю, складаєте план на рік, да, чи готуєтесь до якихось екзаменів. Мені це завжди про отримання, передачу досвіду. Може, ви стажируєтесь, може, ви стажируєте когось, може, ви щось навчаєте, слухаєте якісь подкасти, ходите на якісь курси. Бачите, тут наче як людина вибрала собі ціль, я хочу стати там астрологом. Але мені до того треба пройти ще багато великий шлях, мені треба тут повчитись, тут попрактикувати, тут треба купити це, те, те, те. І ви собі складаєте оцей маршрут для досягнення цілі. Але знаєте, це дуже повільна карта. І те, що ви собі думаєте, що буде там в 2 місяці, то воно буде в 4. Тому що це карта така не забіг, а марафон. Тобто для того, щоб отримати те, що ви хочете, вам потрібно буде і потрібно буде постаратися. А ще дивіться, якщо от так от скласти ці три карти, то вам напише ваш колишній, да, і хтось, хто із минулого. Іменно напише, тому що тут про письма. І давайте ще одну карту для стрільців. Лицар кубків. Та знову вона. Та, да, хтось буде співати вам серенади. Дивіться, тут видно таке смазливе лічко, але завжди це людина, яка не відповідає за свої слова. Тобто він може вам казати, що я подарю тобі звізду, я все назву планету іменем твоїм, все, ти лучше, що в мене було. Да, розказує просто на п'ятерочку. Робить, знаєте, як це за ідею 5, за екзамен 2. Оце із тої же серії. Що людина, яка може вам дати, да, якісь такі віру в себе, він може вас, да, покружити.
Але за цим дуже рідко стоїть щось да, серйозне. Можливо, це пов'язано буде з минулим, можливо, тюбік колишній почне вам писати, що я все осознав, все, да, люблю тільки ти. Ну, ви поняли, да, що це. І ще отаку штучку. Карти метафоричні на місяць для стрільців. Ой, ой, а випала, дивіться, як я прямо так от випала. Вільний політ. Ніхто нікого не може втратити, бо ніхто нікому не належить. Це є справжня свобода – володіти всім, що цінуєш найбільше, але незалежно від цього. Але я витягнула «злітай». Щоб мати те, чого немає в інших, часто доводиться робити те, чого не роблять інші. Відкинь усі сумніви, злітай до самих зірок, лише лишився крок. Тому прекрасний місяць для стрільців. Вдячна буду за енергообмін. Діліться гороскопами своїми друзями. Люблю, цілую, завжди ваш душевний таролог.